що не є, в принципі, коректним терміном, але це теж є той же самий природний газ. Відповідно, ми матимемо явище, і ми вже маємо це явище, появи конфліктогенних зон і просто конфліктів, а не тільки конфліктогенних зон, в наш час, в реальному масштабі часу, там, де з'являються нові енергоресурсні потоки або де вони можуть бути в перспективі, найближчій перспективі. Чому? Тому що традиційні енергоресурсні потоки, усталені, вони не хочуть здавати своїх конкурентних позицій, вони не хочуть працювати в конкурентних умовах. Бо в умовах, коли ти маєш певну монополію чи домінування, це більш комфортно. Цей слайд я намалював понад рік тому назад, в червні минулого року, коли виступав на конференції в Словаччині, що передувала початку навчань НАТО в Центральній Словаччині з питань енергетичної безпеки і логістики. Вся відмінність тільки полягає в тому, що нинішній ось цей, оця позначка червона у мене була на той час такого жовто-гарячого кольору. Я десь прогнозував, що років через п'ять це може бути ось такий варіант. Але а, все трапилось менш ніж за рік. Чому? Тому що а, на сході України появились конкуренти традиційного монополіста-постачальника «Газпрому». І безвідносно до того, чим закінчаться пошукові роботи по нетрадиційному газу, російська сторона, з-поміж інших мотивів, вирішила і зіграти на випередження, і унеможливити подальші розробки а, з тим, щоб завести конкурентів в, ну, зону високих ризиків. Там позначені ще інші зони, це майбутні конфліктогенні зони, які а, можуть виникнути в той чи інший проміжок часу, але десь в межах навіть поточного десятиліття. А, таким чином ми вступили в еру енергетичних воєн. Ну, Олександр говорив про те, що, власне, цей вступ відбувся ще в сімдесят третьому році, сорок років тому назад. Але тоді це швидше було винятком, виняткове явище, бо араби й до цього грозили санкціями Ізраїлю чи Західному світу, але ніколи це не було досяжно. Але тим не менше трапилось. А зараз це стає системою. Системою стає чому? Тому що енергетичну зброю, я цей термін використовую на повному серйозі, без лапок, бо це дійсно є різновид зброї, компонент ведення гібридної війни, Її можна визначити як енергетичну зброю, як комплексну систему застосування енергетичного та інфраструктурного потенціалів країни або корпорації з метою завдання економічного та політичного ураження вірогідному противнику. Е, є два різновиди – енергоресурсна і інфраструктурна. І, власне кажучи, постачання якраз вуглеводневих первинних енергоресурсів, нафти і газу, з нехарактерною для товарних операцій специфікою, і є, служить меті нанесення економічного ураження вірогідному противнику. Власне кажучи, те, що зараз робить Росія, а точніше зробила шістнадцятого червня поточного року, коли припинила а, постачання газу в Україну, це і є елемент газової блокади, а, компонент ведення застосування енергоресурсної зброї, в даному випадку газової зброї. Паралельно з цим використовується також і а, а, військовий компонент на Сході. І таким чином ту війну, яку е, на Заході називають гібридною, hybrid war, я би назвав швидше війна-трансформер. Тому що можна е, інтенсифіковувати то військовий компонент, то його навпаки знижувати, а натомість більше е, робити ескалацію е, економічних санкцій, е, енергетичної блокади. І от якраз ми бачимо, що саме це зараз використовує Росія. І коли ми згадаємо рік тому назад, якраз серпень минулого року, коли Росія там під приводом підписання Україною Є С, майбутнього підписання у Вільнюсі угоди про асоціацію, стала застосовувати е, торгові обмеження, е, замасковані там під зміну митного режиму там і так далі, то по суті ось це був реальний початок гібридної війни. Просто на той час, в серпні минулого року, це був застосований такий торговельно-митний компонент чи економічний компонент. І якби, скажімо, Янукович сімнадцятого грудня минулого року погодився в Москві на, ну, по суті, капітулював перед Путіним, підписав би там Митний союз, Євразійський союз і так далі, то варіанту поглинання України в цілому було б досягнуто в такий спосіб і не знадобилось би, скажімо, там військове втручання, але Євромайдан, українське суспільство, народ вніс корективи у все це. Відповідно, була зроблена коректива і в Кремлі, і був введений в дію військовий компонент, який почався з вторгнення, з анексії Криму, і далі пішло по наростаючій на сході України. Для того, щоб збільшити тиск на Україну, був застосований і компонент газової війни, починаючи з шістнадцятого червня. Чому Росія так робить?
Ну, багато хто на Заході, особливо там вони якби вважають, що так не може бути, там це, це нелогічно, це нам завдає шкоди, так, Росія так не мислить, е, використання енергоресурсів в якості зброї – це щось там таке напівфантастичне, треба шукати бізнес-причини і так далі. Насправді, ну, напевне, низка європейських експертів погано читали, вивчали базові документи Російської Федерації, зокрема енергетичну стратегію, де, якщо поглянути, дуже чітко розписано все. Перша редакція енергетичної стратегії Росії, яка була введена в дію указом президента Путіна у серпні, якщо не помиляюсь, двадцять шостого, здається, чи двадцять третього серпня дві тисячі третього року, преамбула, перше речення розпочинається з ось цієї фрази. Россия располагает значительными запасами энергетических ресурсов и мощным топливно-энергетическим комплексом, который является базой развития экономики, инструментом проведения внутренней и внешней, підкреслюю, внешней политики. От вона і забезпечує в дві тисячі шостому році, дві тисячі дев'ятому році зараз проведення зовнішньої політики з використанням енергетичних ресурсів і інфраструктури їх доставки.